Коли люди розійшлися, я стала прибирати із столу. І тут в кімнату зайшов мій чоловік. В руках у нього був лист і якась скринька. Я знаю, що ти її ніколи не любила, тому й не просив тебе їздити до неї в село. Але її не стало. І ти, як невістка, мала б провести її в останню путь, каже мені чоловік. Звістка про те, що не стало свекрухи, застала мене зненацька. Я і справді її не дуже любила, тому й не спілкувалася з нею всі ці роки. А навіщо? Вона жила в селі, а ми з чоловіком в місті. Чоловік часто й сам їздив до своєї матері, а мене з собою він ніколи не брав і навіть не наполягав на тому, щоб я теж їхала. Ми з нею бачились всього кілька разів, але коли чоловік їздив до матері, я передавала їй гостинці з міста, а коли він повертався, то привозив гостинці з села. Так ми й жили. Я вважала, що немає необхідності дружити з свекрухою, адже ми з нею занадто різні. Так пробігли роки, начебто й нічого поганого не відбулося. Свекруха не заважає, не повчає, сама в гості не рветься і не кличе до себе. Життя налагоджувалося. З чоловіком стосунки були чудові, з грошима справи пішли вгору. Ми могли собі дозволити відпочинок навіть за кордоном. А тим часом мама чоловіка старіла. Я цього й не помітила, бо ж не бачилася з нею багато років. Коли свекруха переупала з сил, чоловік кликав мене з собою в село, але моя впертість не дозволила мені поїхати. На похорон я теж не хотіла їхати, але потім все добре обдумала і сказала чоловікові, що я таки приїду. А далі відбулося щось дуже дивне. Коли я переступила поріг хати свекрухи, на мене нахлинула якась ностальгія за втраченим часом, така, що я сильно розплакалась і зупинитись не могла. Мамі ж нічого не було потрібно, просто щоб ми були поруч. А я й сама не приїжджала, і сина не пускала, так що вона навіть не мала змоги поспілкуватися з онуком. На поминках було всього кілька людей, найближчі сусіди і родичі свекрухи, які розповідали, якою доброю людиною вона була. А я себе спіймала на думці, що нічого про неї не знаю. А вона народила і виховала для мене мого чоловіка, найкращого чоловіка в світі. Коли люди розійшлися, я стала прибирати зі столу. І тут в кімнату зайшов мій чоловік, в руках у нього був лист і якась скриня. Виявилося, що цей лист свекруха написала для мене. Вона просила у мене пробачення за те, що не змогла, як старша, налагодити між нами стосунки і не стала для мене матір'ю, а вона так хотіла мати донечку. В кінці листа мама чоловіка написала, що вона мене дуже любить і що віддає мені всі свої коштовності. Я відчинила скриньку, там було кілька золотих виробів, ланцюжок, хрестик, обручка і дуже красиві сережки з рубіном, до яких в наборі був ще й перстень. Сказати, що я була розчулена, це нічого не сказати, і справа не в коштовностях. Мама весь цей час любила мене і навіть наприкінці життя згадала про мене, а я весь цей час була черствою і відстороненою.
У мене є майже дорослий син, який зараз зустрічається з дівчиною, і скоро я і сама стану свекрухою. І я б дуже не хотіла, щоб моя невістка ставилась до мене так, як я до своєї свекрухи. Шкода лише, що я занадто пізно все зрозуміла. А як ви вважаєте, як з самого початку мають поводити себе свекруха і невістка, щоб потім про це не пошкодувати?